Вітаємо на рідному телеканалі. Команда телеканалу «Вінниччина» вже готова вам розповісти найцікавіше життя міста та області. Сьогодні поговоримо про таке. Регіональний форум громадських ініціатив «Я змінюю» відбувся у Вінниці. Вінниччина долучається до всесвітньої акції «шістнадцять днів проти насильства». У міській раді формують бюджет територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Щороку двадцять п'ятого листопада по десяте грудня Україна долучається до всесвітньої акції «шістнадцять днів проти насильства». Її мета – привернути увагу суспільства до проблеми домашнього насильства та насильства за ознакою статі, а також нагадати про права постраждалих і важливість своєчасної допомоги. У Вінницькій області, як і по всій країні, організовують інформаційні заходи, спрямовані на підвищення обізнаності та підтримку постраждалих. Часто люди, які пережили насилля, не знають, куди звернутися або бояться розповісти про свій досвід. Такі просвітницькі ініціативи мають велике значення. Вони допомагають отримати потрібну інформацію, підтримку та відчути впевненість у тому, що вони не одинокі у своїй проблемі.
шістнадцять днів проти насильства – це буквально означає шістнадцять днів, починаючи з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня включно, коли ось всі ці суб'єкти, які передбачені законодавством України про запобігання та протидію домашньому насильству, будуть в свою чергу проводити заходи, в тому числі інформаційно-просвітницькі, розповсюджувати інформаційні матеріали, які ми надрукували і підготували, роздамо наразі всім учасникам конференції, також відеоролики.
Безпека та оборона, стійкість та турбота – основні принципи та пріоритети формування бюджету Вінницької територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Найбільше коштів із міської скарбниці планують витратити на підтримку Збройних сил України. Головні пріоритети та суми видатків представники місцевого самоврядування обговорили із студентами.
У Вінниці презентували проєкт бюджету міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Його ключові пріоритети – безпека та оборона, стійкість і турбота. Саме на ці напрями планують спрямувати понад три мільярди гривень із міської скарбниці. Основні показники та принципи формування бюджету представники місцевого самоврядування обговорили зі студентами під час зустрічі.
На сьогоднішній день декларуємо свою, свій головний принцип і по ньому ми рухаємося – це прозорість, публічність, підзвітність. Ми рухаємося по пріоритетах безпека, оборона, стійкість та турбота і надалі. І якщо говорити про те, що в дві тисячі двадцять третьому році запропонував його координатор якраз і Е, Людина, яка якби безпосередньо вже очолює е, гуманітарний штаб, Володимир Гройсман, е, ми рухаємося до постійної комунікації з громадою.
Студентам також розповіли, як формується бюджет громади. За словами представників муніципалітету, процес є повністю відкритим. Місто публікує інформацію про доходи та витрати і регулярно звітує про використання коштів.
Зазвичай молодь є однією з найменш залучених і зацікавлених груп в формуванні бюджету, тому ми приходимо до молоді з інформуванням і з роз'ясненням, як відбувається процес бюджетоутворення, щоб молоді люди зі студентських років розуміли, куди вони сплачують податки, куди їхні батьки сплачують податки, як вони розподіляються і як відбувається процес бюджетоутворення.
Для студентів це можливість не лише краще зрозуміти, куди спрямовуються кошти міста, а й реально впливати на формування бюджету Вінниці на дві тисячі двадцять шостий рік.
Це доволі є важливим, інформативним, тому що дуже важливо розуміти, куди спрямовані наші кошти, впливати на формування бюджету на двадцять шостий рік.
Загалом понад мільярд гривень у проєкті бюджету заклали на пріоритет «Безпека та оборона». Ці кошти спрямують на підтримку Збройних сил України. На напрям «Стійкість» передбачено один і два мільярда гривень. Це інвестиції у стабільність міської інфраструктури. Ще один мільярд сімсот мільйонів гривень планують виділити на пріоритет «Турбота». Це підтримка вразливих категорій населення та покращення якості життя вінничан. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
У Жмеринці стартувала нова освітня ініціатива Teacher Hub «Справжній», створена педагогинями Оленою Рижук та Ольгою Твердохліб. Їх об'єднала спільна ідея зробити школу місцем, де дітям цікаво навчатися, а вчителям комфортно розвиватися та організовувати нові підходи. Під час неформальних зустрічей освітяни можуть обмінюватись досвідом, шукати відповіді на актуальні питання та разом формувати дружнє і сучасне освітнє середовище. З нами на зв'язку Олена Рижук, вчителька початкових класів Жмеринського ліцею номер два. Мої вітання.
Вітаю. Я Олена Грицюк.
Чому, власне, вирішили, перепрошую, чому вирішили створити Teacher Hub у Жмеринці?
Е, Взагалі це була моя мрія, яку я прописала в анкеті Global Teacher Prize. Якби у вас був мільйон гривень, на що б ви його витратили? І коли я була на фестивалі «Вчителі майбутнього» у Львові е, цього року, зі мною були дві амбітні молоді е, вчительки Ольга та Ірина, які почули цю ідею і дуже швидко її підхопили. І буквально ввечері у нас вже був і логотип, і концепція нашого, е, нашого простору Teacher Hub. Насправді хоті-, хочеться дуже знайти таке місце, де вчителі могли би відпочити, поділитися своїм досвідом, ідеями, надихнути один одного, а також мотивувати. Тому і виникло таке бажання створити простір, який називається «Справжній», бо це про щирість, відвертість. І, сподіваюся, у нас все вийшло.
Як проходять ваші зустрічі та які формати роботи ви використовуєте?
Е, у нас відбулося вже декілька очних зустрічей, де ми зустрічалися з вчителями на різні теми. Буквально декілька днів назад у нас була теж дуже цікава зустріч, де були представники і вчительської спільноти, і батьківської, і учнівської, а також адміністративний корпус. Дуже була цікава тема «Незручна освіта», де кожен поділився своїми думками стосовно освіти сьогодення. І ми зрозуміли, що цей формат дуже цікавий і потрібно продовжувати. Крім того, ми зустрічаємось з вчителями онлайн, зустрічі у нас відбуваються, тому що ми маємо вже певну аудиторію в, в соцмережах, оскільки є активними учасниками соцмереж і пропагуємо саме роботу в професію вчителя. Тому у нас є певна аудиторія, яка залюбки нас слухає, і ми ділимося своїм досвідом, можливо, десь когось консультуємо з питань і сертифікації, і мотивації учнів, і взагалі іноді просто треба когось надихнути. А і ще у нас є вже новий формат, в Ютубі у нас з'явився подкасти, і де ми спілкуємось на різні цікаві теми, поки що між собою, але в майбутньому будемо запрошувати інших.
Як вчителі можуть приєднатись до спільноти та що для цього їм потрібно зробити?
У нас є свій телеграм-канал, який називається Teacher Hub Справжній, і ми е, систематично надсилаємо покликання в наших соцмережах, де вчителі можуть приєднатися до нашого телеграм-каналу і там слідкувати за актуальними новинами, за нашими планами, заходами.
Які маєте власне плани на майбутнє для розвитку Teacher Hub?
Ну, звичайно, в нас плани грандіозні. Ми хотіли би, щоб він, наш простір масштабувався в межах України. І, звичайно, хотіли, щоб це був такий фізичний простір, наш особистий, де ми могли би зустрічатися, ділитися думками, ну і, звичайно, відпочивати. Це дуже важливо в наш час для вчителів.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую.
А, а нашим глядачам нагадаю, Олена Рижук, вчителька початкових класів Жмеринського ліцею номер два, була з нами на зв'язку. Масштабний регіональний форум громадських ініціатив «Я змінюю» відбувся у Вінниці. В заході взяли участь десятки громадських організацій та представників територіальних громад, аби поділитись досвідом та показати дієві проєкти, які вже працюють у різних громадах та можуть впроваджуватись у інших населених пунктах області.
Аромасвічки із соціальних майстерень, які виготовляють люди з інвалідністю, презентували на регіональному форумі громадських ініціатив «Я змінюю» Асоціація «Відкриті серця». Це проєкт щодо залучення людей з інвалідністю до творчості працює уже в багатьох громадах Вінниччини.
Багато років ми приймаємо, наша громадська організація приймає участь в цьому форумі. І сьогодні ми хочемо продемонструвати нашим колегам, які приїхали з територіальних саме громад, тому що наша організація працює на всю Вінницьку область, що можна зробити саме в сільській місцевості для людей з інвалідністю, для їх родин.
Цьогоріч громадський сектор демонстрував представникам територіальних громад свої успішні ініціативи, які мають працювати у містечках та селах області.
Співпраця з організаціями громадянського суспільства була і залишається одним з пріоритетних напрямків. Ми чітко розуміємо, що повноцінна співпраця з громадськістю можлива тільки тоді, коли ми залучаємо ці інституції до нашої роботи як орган виконавчої влади.
Саме представникам територіальних громад громадський сектор буде презентувати успішні свої кейси, успішні свої проекти в реалізації різних важливих, в різних важливих галузях, зокрема ветеранській політиці, створення безбар'єрного простору, екологічного спрямування.
Захід зібрав сімдесят учасників зі всієї області та став майданчиком для обговорення актуальних підходів до розвитку громад та впровадження там різноманітних проєктів. Євгенія Овсяннікова, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. А це, власне, всі новини, які підготувала команда телеканалу Вінниччина. Дякуємо, що залишаєтесь з нами, бережіть себе та своїх рідних. А головне, пам'ятайте, що в нашій країні досі триває війна і нашим військовослужбовцям потрібна ваша допомога та підтримка. На все добре.